Короче, отака от хрень. 20 хвилин ми прозанімались сексом з костром. Ну, як каже мій батько, гаряче сирим не буває. Всім привіт! Субота, ранок, а я без шолома. А це що значить? Це значить, що сьогодні будемо займатися єретизмом. Сьогодні не буде велосипедної покатушки, а буде пікнік на природі. Їдемо сьогодні, тут недалеко є ліс, посмажимо шашлик, посидимо, відпочинемо і понасолоджуємося природою. Сьогодні хочу показати таке, зробити невеличке відео, показати, що ми їмо, що ми смажимо на природі, ну і як це все відбувається. Тому заварюйте собі щось смачненьке, беріть якийсь чай, кофе, щось схоже на це. І будемо дивитись разом. Приємного перегляду. Коротше, мої кінтухи не хочуть зніматися в блогі. Кажуть, що стидно їм со мною на екрані з'являтися. Ми, коротше, купили отаких курячих жоп 2 кілограма. І отакий хитрий маринад. І, коротше, зараз будемо маринувати. Но перед тим, конечно же, надо, так сказать, випити кохве. Де воно є? Куди ви діли кофе?
Випили.
Коротше, купили ми маккофе, зараз будемо пити. Ну і самі все побачите. Коротше, блін, треба щось замаринувати м'ясо. І купили ми в магазині отаку ось фігню. Типа ось такі ось маринади. Ірландський віскі. І що? І маринад абрикосовий. Коротше, отака от хрень. Беремо курячі жопи, чи ноги, що це. І, коротше, зараз будемо маринувати.
Короче, накидали м'ясо туди, закрили. Добрий вечір. Все, півгодини, година і все готово. Короче, получилось два отаких пакета. Зараз воно буде маринуватися, а ми будемо займатися більш, так сказати, нормальними ділами. Ми будемо тестувати наш фотоапарат, мене воно вже знімають збоку. Будемо пити кофе, будемо вимазувати руки во всяку хрень. Ну і відпочивати. Короче, ми, як завжди, мастера по розпалці костра. Ніфіга воно у нас не горить. Уже надо якась соль,
Пепел.
Пепел. Короче. Будемо на отакому зараз все смажити. 20 хвилин ми прозанімались сексом з костром. Нарешті він вже горить. Ну, дуже сирі дрова були, бо дощі були, я так розумію, не дуже давно. Але зараз вже ось така у нас темка. Зараз вже будемо смажити оцю красоту. По класіки рубрика кофе. Ах, красота. Зараз вже все, вже зараз там будемо м'ясо будемо щось робити. Бо угля у нас небагато. М'ясо 2 кг. І зараз будемо вже смажити.
Коротше, спочатку була проблема з тим, що ми не могли розпалити цей костер. Тому що були сирі дрова і не хотіло щось горіти. <laughs> Тепер інша проблема. Воно наче все смажиться, все окей, але, як каже мій друг, що дуже, коротше, дуже не дуже вугілля, що типа ніфіга воно не засмажиться. Ну, як каже мій батько, гаряче сирим не буває. Того я думаю, що буде все класно. Якось так, коротше, виглядає наш стіл. Будемо зараз тестувати цей шашлик, машлик. З дуже великим трудом ми його посмажили там. Коротше, треба було, ми так колегіально вирішили, що потрібно було купляти фен, щоб роздувати ці углі, бо ніфіга воно не смажилось. Ну, коротше, то не важливо. Давайте попробуємо, що тут. Коротше, оце 5 перців, а це абрикосовий. Ну, давайте почнемо з 5 перців. Смачного, хто там щось дивиться, якщо хтось дивиться. Як я давно не їв шашлика. Коротше, маринувалось воно десь годину. Смак дуже, ну, 5 перців називається. Звісно, він, блін, буде такий перцевий.
Хорош.
Що скажете, що по смаку?
Гостренький.
Абрикосовий солодкий.
Абрикосовий ще не їли.
Я їла.
5 перців, що?
5 перців, ну так, прям пікантно.
Коротше, 5 перців, він пікантний, він, коротше, його нормально роз'їла.
Угу.
Така текстура, коротше, прям м'яка. В міру. Ну, коротше, мені подобається.
Ну, не супер гостро, можна брати. Ну.
Він, скажімо так, не такий гострий, як бульдак, який я їв в попередньому відео, можете подивитись. Але дуже приємна текстура. Тому я думаю, що можна такий варіант розглядати. Ну і час попробувати абрикосовий маринадик.
Ну, не знаю, абрикос не абрикос, а пахне чимсь фруктовим. Но ваше здоров'я. Угу.
Це текстура змінилася.
Це вообще роз'їбалово. Мам, сорі. Дуже такий фруктовий, такий солодкуватий присмак.
Це остренький прикольно.
Ні, це набагато краще.
Такий м'який.
Угу.
Також є щось якесь таке, якісь перці, да, типа, щось таке теж пікантне. Коротше, дуже зручно в таких пакетах, навалив туди м'ясо, закрив, годину порозпалював костер, якщо руки з одного місця, як у нас. Воно замаринувалось і все красиво. Шурка, що по абрикосовому?
Мені цей більше сподобався, і тут реально ти казав за текстуру. Якщо порівняти перший і другий, другий набагато змінилась текстура, і вона стала м'якіша. Але мені, напевно, по текстурі другий, а перший по смаку, то що він гостренький.
Коротше, що абрикосовий, що 5 перців дуже смачний, но абрикосовий більш такий він, більше там різних смаків, він і солодкий, і якийсь там перець є, і щось солене є. Ну, коротше, абрикосовий поінтересній буде. А там уже вирішуйте самі. Коротше, всі вже сидять, тестять цей шашлик. Я також дуже голодний, тому в двох словах скажу, що прикольний маринад. Краще брати абрикосовий, а краще брати і той, і той. І побільше м'яса, побільше овочів, нафіг колбасу, сири всякі. Вирішили, що не потрібно. Тому беремо м'ясо, беремо маринад, виїжджаємо на природу, все це бистренько смажимо, <laughs> бистренько розпалюємо нормально костер, не так, як ми, і насолоджуємося природою. Тому, в принципі, отакий ось вийшов у нас день. Все дуже класно, дуже все мені сподобалось, всі також машуть, доїдають вже шашлик. Тому приблизно так ось ми відпочиваємо. Нічого сверхъестественного, нічого такого незвичайного, просто прикольно і всім дуже все подобається. Тому дякую за перегляд, там лайки, коменти, все рівно ніхто його не ставить, не дивиться, але якщо дивишся, то став. Все, ми будемо відпочивати. Bye.